На інформаційну акцію, присвячену Дню діабету, запрошують дніпропетровців, громадські організації та медики. Безкоштовно виміряти рівень цукру у крові та дізнатися, як жити з цією хворобою, можна буде найближчої суботи. Медики кажуть, інформованість пацієнта має велике значення у боротьбі з діабетом.
шістнадцять тисяч людей в Дніпропетровській області потребують щоденних багаторазових ін'єкцій інсуліну. Це так званий діабет першого типу, який діагностують переважно у молоді. Діабет другого типу лікується цукрознижувальними таблетками та дієтою. На нього хворіє чверть людей за сорок. Тож не дивно, що ВОЗ визнала діабет неінфекційною епідемією.
Он молодеет э, с каждым годом, и мы это видим. Еще пять лет назад ребенок до года с диабетом для нас э, был катастрофой. Теперь их все больше и больше.
Хворий на діабет переважно лікує себе сам, вимірює рівень глюкози, рахує хлібні одиниці, робить ін'єкції. Необхідними знаннями стосовно цієї хвороби готові поділитися не тільки медики, але й громадські організації, створені пацієнтами. У місті також існують школи діабету, які надають консультаційну допомогу.
Мы говорим о том, что э, сахарный диабет э, можно, им можно управлять, им можно руководить, и человек с сахарным диабетом в конечном итоге может прожить долгую и, самое главное, здоровую жизнь.
Дніпропетровців, які зіштовхнулися з діабетом або тільки підозрюють у себе таку проблему, запрошують у суботу в Палац студентів. З десятої ранку там можна буде виміряти рівень цукру у крові та отримати необхідну інформацію. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.